Отже, друзі, всім привіт! Як ви вже бачите, я зібралася на культурний похід до лісу. Вирішила зробити собі вилазку таку, тому що на вулиці просто шикарна погода. Йду я в лісі пожарю собі м'ясо. Посижу, подивлюся. Вже, якщо чесно, друзі, вдома набридло так сидіти, мене аж шляки трафляють, но що поробиш? Попросила маму залишитися з дітьми і думаю, йду. Фух. Взяла з собою рюкзак, дещо таке, що я вам пізніше покажу. І йдемо. <clears throat> Залишайтеся зі мною. Дивіться, щось вам зараз цікаве покажу. Кажуть, що в Карпатах дуже чисте повітря. Але сьогодні я не знаю чому у нас є смог. Нема чистого повітря, бачите, як виглядають гори, коли є смог. Це не туман, це таке воно всюди. Бачите? Наше чисте повітря час від часу вкривається ось таким смогом. Запаху немає. Чи може, то десь, я так собі подумала, може десь хтось запалив трави, але не може бути, бо в нас був зранку мороз, і на травах, отих, бачите, в нас от такі трави, де-не-де, люди не косять, і буває таке, що запалюється чи від чогось загоряються трави, коротше, робляться такі пожежі, і від того є такий смог. Але я сумніваюся, бо запаху нема, значить причина в чомусь іншому. <clears throat> Випила зранку собі каву. Йду в ліс і чую, що я вже дуже сильно зголодніла. Який же ж смачний хліб у лісі. Просто хліб. Мені ще далеко йти. І чую, що сили мене покидають. Думаю, достану собі кусочок хліба і перекушу. Ну, дуже смачно.
Погода, друзі, весняна. Треба собі влити чаю, бо щось хліб не йде на сухо. Гарячий чай. Божественно. Йдемо, друзі, далі.